Постановою від 8 березня 2024 року Кабінет міністрів України поновив заходи щодо захисту прав споживачів у сфері надання житлово-комунальних послуг.
На сьогодні Держпродспоживслужба уповноважена здійснювати заходи державного нагляду за напрямком державних регульованих цін з питань захисту прав споживачів та метрологічного нагляду, але хочу наголосити, виключно у сфері житлово-комунальних послуг.
Начальниця управління захисту прав споживачів та контролю за регульованими цінами Людмила Козловська розповіла нам, що передбачає сфера житлово-комунальних послуг.
Тобто це є послуги з управління багатоквартирним будинком. І сфера комунальних послуг – це є виробництво, транспортування та постачання теплової енергії, послуги з централізованого водопостачання, водовідведення, послуга з управління побутовими відходами, розподіл та постачання природного газу та електроенергії.
До Держпродспоживслужби часто звертаються з питань щодо захисту прав споживачів у сфері житлово-комунальних послуг.
Це є тематика неякісно наданих послуг або наданих послуг не в повному обсязі. Кожен споживач має право на захист своїх прав, але будь-яка ситуація вона має бути задокументована. В межах закону про житлово-комунальні послуги, а саме статті 27 і 28, споживач має в обов'язковому порядку звернутися до суб'єкта господарювання з проблемним питанням. В обов'язковому порядку ця ситуація має документально бути зафіксована відповідно до акту претензії.
Споживач має викликати до себе надавача послуг, щоб скласти акт претензії.
Якщо до споживача суб'єкт не виходить, тоді споживач самостійно складає акт претензії. Цей акт претензії має бути підписаний споживачем і засвідчений сусідами. Чи то є в багатоквартирному будинку, чи у приватному секторі, теж сусіди мають засвідчити цей факт. Тоді рекомендованим листом інформація надсилається до суб'єкта господарювання. Це вже є фіксація факту неякісно наданих послуг.
Також здійснюється контроль за державними регульованими цінами, адже на період дії воєнного стану в Україні діє мораторій на встановлення та підняття тарифів.
Підвищення тарифів містить виключно рекомендаційний характер. Це йде на розгляд органу місцевого самоврядування. <clears throat> Споживачі також з питань правильності формування та застосування державних регульованих цін мають право сьогодні звернутися до Держпродспоживслужби у випадку, якщо вони вважають, що ціни на ті чи інші послуги є завищеними.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко, уцентріподій СТВ.